Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні спілкуватимемось із народним депутатом Тарасом Батенком. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Як вважаєте, чи може Україна і далі підтримувати, ну, хоча б розраховувати на підтримку Німеччини, Франції, США до нашої перемоги?
Ну, я вважаю, що станом на сьогодні нашими головними партнерами як були ті країни Заходу, так і вони і залишилися. Ніхто не відмовився від своєї підтримки фінансової, військової, економічної. Єдине, що корективи робить виборча кампанія в ряді країн. Цей рік, ви знаєте, піковий рік виборів у всьому світі. Одні з найбільших виборів – це вибори в Сполучених Штатах Америки. І саме через виборчий процес в Америці утруднений, я думаю, голосування військового фінансового пакету підтримки України в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Щодо Європи, ця війна ближче Європі. Ця війна ніколи не перетне, очевидно, ну, мабуть, очевидно, Атлантичний океан. Тому географічно, територіально ця війна напряму стосується Європи, не тільки нашими мігрантами, але й економічними втратами і потенційними військовими ризиками, ну, початку глобальної війни. Європа, Європейський Союз це розуміє і все більше розуміє. Зрозумівши, що Україна значною мірою самостійно витримала тиск ворога на початку повномасштабного вторгнення у 2022 році, почавши активно допомагати нам зброєю, фінансами, вона зрозуміла, що ця війна може бути надовго, а будь-яка довга війна, вона затягує нових учасників. Це ризик перетворення цієї війни в щось більш глобальне, чого, звичайно, не хоче Європа. Тому для них немає іншого виходу, як підтримувати нас. Ми вітаємо заяви президента Франції Макрона, який сказав, який не виключає можливості скерування військового контингенту Збройних сил Франції і, можливо, ряду інших країн, натівських країн в Україну в якійсь певній перспективі. Зараз я знаю, що цю ініціативу почали підтримувати Естонія, інші прибалтійські країни, Норвегія не включає ці ініціативи. Тобто ми бачимо, що перелік країн, які не виключають скерування свого військового контингенту, зростає. І нічого ніколи не каже ніколи, знаєте, в цій ситуації. Тому я вважаю, що Франція тут стає фронтменом в ряду питань. Вона є лідером в ряді оборонних коаліцій в Рамштайні. Це коаліція артилерійська, танкова, ППО. І ми сподіваємося, що вона буде, це лідерство Франції, воно буде наростати тільки в найближчому майбутньому. Ми рівно ж дуже вдячні Німеччині, федеральному канцлеру, і уряду, і парламенту, які, тому що частка фінансового ресурсу, яку отримала Україна з боку Європейського Союзу, найбільша частка припадає на саме Німеччину. І очевидно, що в поєднанні тих зусиль Європейського Союзу Україна і тримається, дякуючи тій прямій фінансовій допомозі, яку ми отримуємо, тому що ми не отримали прямої фінансової допомоги в бюджет з боку Сполучених Штатів Америки з початку року, як ви знаєте. Власне, саме Європа є тим рятівним колесом для України в цій найближчій перспективі, поки США є в режимі виборчої турбулентності.
А чи може Росія завдати першого ядерного удару до США, враховуючи те, що є підтримка Україні, а також, можливо, відчуваючи, що не зможе перемогти у війні?
Я думаю, що ядерна зброя створювалася для методу стримування і противаг. Тобто ядерна зброя і накопичення таких великих арсеналів ядерної зброї, козиряння ними ядерними мускулами великих держав, якими був Радянський Союз, Сполучені Штати Америки залишаються, Франція і ряд інших, це створювалося для того, щоб ніхто перший ніколи не почав. Почати – це означає переректи і себе на загибель, тому що після першого ядерного пуску будуть пуск у відповідь. Я знаю, я чув цю заяву Джеймса Саллівана, радника Держдепу Сполучених Штатів Америки, який не виключає такої версії, про яку ви кажете. Я чув коментування цієї заяви Джеймса Саллівана, і які висловлювали дуже велике розчарування його словами, і коментували це як великий острах, чоловік, який має великий боязнь, великий острах з приводу цих питань. Я не думаю, що так питання стоїть. Нанесення ядерного удару і так далі. Америка надто сильна і могутня держава, і це, щоб хтось проти неї почав завдавати першого ядерного удару, не чекаючи натомість удару у відповідь. Це буде повне божевілля з боку того, хто б це почне.
У теперішній нелегкий час серед багатьох криз, як вважаєте, чи існує парламентська криза і до чого це може призвести?
Ви знаєте, серед того переліку криз, які Україна має, найменше би хотілося говорити, що ще є криза парламентська. Бо людям точно не до кризи ще й парламентської. Люди не дуже люблять, полюбляють парламент, депутатів, і це зрозуміло. Але так чи інакше, парламент цих 2 роки повномасштабного вторгнення, він якось працює і, в принципі, приймає всі ключові важливі законопроекти, які стоять на порядку денному для посилення нашої обороноздатності. Але на певному етапі, звичайно, ці жорна роботи теж почали старатися. І парламент почав пробуксовувати в ряді питань. Немає тої консолідації, яку би хотілося мати Минулому, і це насамперед стосується монобільшості «Слуг народу», які, ну, не можуть зібрати під свої голосування достатньої кількості голосів. Це ж питання не до нас, питання до, власне, монобільшості. Але я думаю, що я не вірю в переформатування монобільшості в якусь нову коаліцію. Я швидше вірю в те, що може бути переформатування уряду, тобто зміна певних людей в уряді, певних міністрів. Рівно ж це вже почалося частково на прикладі Офісу президента і уряду в останній місяць-півтора часу. Я думаю, що цей процес буде тривати і мало-помалу те, що ми називаємо парламентською кризою, якось воно ця ситуація застабілізується. Повірте, що це не те питання, яке повинно, ну, хвилювати суспільство. Суспільство має хвилювати питання власної безпеки, питання власного достатку, виживання і питання перспективи.
А коли зможуть прийняти новий законопроект про мобілізацію і які переваги та недоліки ви в цьому вбачаєте?
Ну, епопея мобілізації триває вже кілька місяців. Ви знаєте, що цей законопроект зайшов від уряду до нас давніше, потім він повертався в уряд на допрацювання, потім знову вносився в сесійну залу. Понад 4 тисячі поправок в цьому законопроекті міститься, і комітет з питань національної безпеки їх всі пройшов. Невдовзі, буквально на днях, у нас почнеться сесійне засідання, пленарне засідання, де буде розглянуто цей законопроект про мобілізацію. Я знаю, що в суботу відбудеться позапланове засідання Комітету з питань національної безпеки, яке буде переглядати ще раз певні поправки і вносити певні зміни, які стосуються ряду питань. Ці питання стосуються електронного кабінету військовозобов'язаного. Ми настоїмо на тому, щоб цей електронний кабінет військовозобов'язаного був не обов'язковим. Я так розумію, що Кабмін настоює на те, що він був обов'язковим. Питання демобілізації військовозобов'язаних 36 місяців. Рішенням кого має відбуватися ця демобілізація? Рішенням Ставки Верховного Головнокомандування, рішенням президента, рішенням Генерального штабу. Тобто це має бути унормована юридична площина демобілізації наших військових, які з першого дня війни і, очевидно, чекають на свою ротацію. Все, що стосується порушення прав людини, ну, так чи інакше, ми повинні і про це говорити. Ми багато що прибрали, і є оцей документ, який ми невдовзі будемо голосувати в залі. Побачимо, як він пройде.
Прийнято законопроєкт про забезпечення прав військовослужбовців та поліції на соцзахист. Що очікувати, які права можуть мати військовослужбовці?
Це закон вже 10 тисяч, під номером 10313. Він унормовує питання соціального забезпечення, соціального захисту <clears throat> різних категорій військовозобов'язаних Зобов'язаних військовослужбовців Збройних сил і поліції. Це базовий закон, який в чомусь доповнює, в чомусь окремо прописує те, що питання мобілізації. Ну, скажімо, там прописані ряд норм, пов'язаних із відпустками військовослужбовців, компенсації за невикористані відпустки, якщо військовослужбовець звільняється з військової служби. Там прописуються додаткові пільги військовослужбовцям у випадку поранення, контузії тощо. На жаль, ну, безумовно, що ми мали прописати окремо, як рішенням Кабінету міністрів, мінімальну компенсацію сім'ям, родинам загиблих військовослужбовців у розмірі мінімум під 15 мільйонів гривень. Там прописана відпустка чи відрядження за доглядом за дитиною, яка є неповносправною чи яка є хворою до 14 років. Тобто там є базовий великий комплекс соціального забезпечення, який стосується, до речі, різних зобов'язань перед підприємствами, міжнародними структурами, перед банківськими установами громадян, які воюють і які брали кредити, тобто вони не повинні сплачувати відсотки з цих кредитів, не повинні нараховуватися штрафи, пені і так далі. Тобто там, ну, це серйозний документ, який прийнятий Верховною Радою України.
Росія дуже активно обстрілює українські енергооб'єкти. Чи зможе наша енергосистема вистояти?
Це справді непросте дуже питання. Поки що, поки сонце пробивається, знаєте, воно нас рятує. І, зрештою, теплі зими значною мірою нас рятували під час повномасштабного вторгнення. Про це можна говорити довго, бо якщо би, скажімо, я думаю, що колись, коли ми завершимо цю війну, це буде питання окремого дослідження, якою мірою клімат посприяв Україні вистояти, вижити в умовах енергетичного майже колапсу великих міст, який міг відбутися там в грудні, в січні, лютому 21, 22, 23 років, коли взагалі стояло питання майже відселення мешканців столиці міста Києва. Зараз могло стояти, якщо б була холодніша погода, відселення другого за чисельністю міста в Україні Харкова. Це глобальне питання, очевидно, тому що за оцінками уряду, як ви знаєте, понад 80% ємностей ТЕЦ в Україні зруйновано. <clears throat> Тільки за обстрілами протягом одного місяця, ракетними обстрілами Російської Федерації. Це великі втрати, які понесла Україна. І ці втрати не відновиш за якісь там пару місяців часу. Очевидно, що питання енергетики, це повинні говорити енергетики, ми повинні підійти диверсифікованим шляхом, тобто це не мають бути великі ТЕЦи, ми їх не встигнемо просто нові відновити, і зрештою прильоти будуть знову, можуть бути знову. Очевидно, що це мають бути маленькі енергооб'єкти, настільки диверсифіковані, щоб І з'єднані вузлами, щоб в результаті давати відповідні потужності для забезпечення споживачів і в такий спосіб компенсовувати ті нестачі, які сьогодні є. Я думаю, що уряд, профільне міністерство сьогодні посилено над цим питанням працюють, Міністерство енергетики, міністр Галущенко і з нашими міжнародними партнерами. Ну, подивимося, що ми встигнемо вирішити це до наступу зими, бо зрештою зрозуміло, що ми вже повинні думати про це, тільки входячи в весняний період часу.
Дякую за щирість і на завершення нашої розмови ваші побажання нашим глядачам.
Ну, я хочу сказати, що цей період, який ми з вами переживаємо, це надзвичайно важкий період для України, для будь-якої родини, для будь-якої сім'ї. Ми все-таки, Україна вже стільки вистояла, і ми не знаємо, скільки ще доведеться вистояти. Але я гадаю, що той щит, який ми маємо, живий щит з наших воїнів, цей щит треба шанувати і берегти. Бо ми розуміємо, що цей щит без підтримки тилу, без підтримки волонтерів, без підтримки міжнародних партнерів, мається на увазі ППО і артилерійські снаряди, ну, кожен з нас смертний, знаєте. І тому, очевидно, нам треба дбати про будь-яку людину і мінімальними втратами все-таки виборювати позитивний для себе результат і перемогу. Я вірю в те, що перемога буде. Я вірю в те, що Україна вистоїть в цій війні, що правда і Бог на нашій стороні, і працюємо разом.
Дякую.